Питання пенсії є одним з найбільш дискусійних в Україні. Суспільство обурюється, чому одні пенсіонери мають рахувати копійки, а інші отримують великі суми. Держава постійно обіцяє змінити ситуацію, але чи існують для цього реальні механізми? Чи можна зробити пенсії більш справедливими, щоб мінімальні зростали, а максимальні просто не перевищували розумної межі? Вітання телеглядачам Аверс. З нами на зв'язку народний депутат Олексій Гончаренко, з яким ми і поговоримо про це. Пане Олексію, як ви можете оцінити поточну ситуацію, яка зараз відбувається в Україні щодо пенсійних нарахувань, коли одні пенсіонери отримують дві тисячі триста, а інші майже чотириста тисяч?
Я вважаю, що це просто божевілля і знущання над самим словом справедливість і соціальна справедливість. Взагалі має бути обмежена максимальні такі пенсії, як і максимальні зарплати. Це те саме, як коли сьогодні вчителька може отримувати сім-вісім тисяч гривень, вихователька в дитячому садку і чотири-п'ять, в той же час, там, я не знаю, якісь керівники, військовий максимум отримує сто двадцять - сто тридцять тисяч гривень, який кожен день ризикує своїм життям, а керівники державних підприємств великих сидять в теплих офісах в Києві і отримують по півтора мільйона гривень зарплати. Така ж сама несправедливість у нас відбувається в пенсійній системі, і це є абсолютно неприйнятно.
Чи розглядаються наразі якісь в Верховній Раді законодавчі ініціативи щодо зменшення такого, ну, досить немаленького розриву між мінімальними та максимальними пенсіями?
Є певні акти Кабінету міністрів, яким вони обмежили верхню планку, але при цьому я не бачу жодного бажання, ну, тут, де я погоджуюсь, що не має бути ні в кого сотень тисяч, але і дві триста, це, вибачте, сьогодні, ну, гроші, на які прожити неможливо. Тому якраз має бути і підвищення. По підвищенню взагалі не бачу жодних кроків. От, тому, ну, розмови якісь на цю тему є, реальних рішень на цю тему немає.
Які кроки ви бачите найбільш ефективними для забезпечення, ну, скажімо так, соціальної справедливості в пенсійній системі?
Найбільш ефективними, безумовно, є встановлення меж, обмежень, підвищення мінімальної пенсії, щоб люди просто, щоб вона відповідала, хоч, хоч знаєте, мінімальна, мінімальна пенсія відповідала а, тому, за які кошти людина може прожити. Власне, оце ті кроки, які треба робити.
Тобто все-таки краще перерахувати ці мінімальні пенсії, а ті, що є зараз максимальними, ну хоча б їх залишити і не перераховувати надалі ще більше, як це у нас відбувається.
Та ні, я думаю, що не просто залишити, а треба зменшувати пенсії в сотні тисяч гривень на місяць. Ну, це неадекватно. І таких пенсій фактично за рахунок всіх бути не може.
Тому якщо в когось є приватні збереження, то це право цих людей, то будь ласка, але е, в солідарній системі, де пенсія фактично сплачується якби солідарно нинішніми працюючими заповнюється, ну таких пенсій бути не може.
Якщо пенсійна система в Україні все ж таки не зміниться, чи існує такий ризик, що через деякий час просто не буде чим виплачувати пенсії українцям?
Та вже сьогодні пенсійний фонд глибоко дефіцитний, але покривається цей дефіцит е, з державного бюджету. І думаю, що е, ну, найближчі багато років це буде відбуватися саме таким чином.
Може, ви володієте інформацією, як відбувається нарахування пенсій за кордоном? Чи існує там така велика різниця між мінімальними та максимальними пенсіями?
Дивіться, ну там і різні системи. Якщо є там є різні рівні пенсійної системи, є рівень солідарний, про який говоримо ми, є пенсійні фонди приватні. Через приватний пенсійний фонд, де сама людина відкладала свої гроші, то це не можна взагалі рахувати, велике в когось пенсія чи маленька, бо це її гроші, цієї людини. Тобто це сама людина свої гроші просто отримує на пенсії. А от в солідарній системі, я, чесно кажучи, я не знаю прикладів, щоб пенсії були настільки відрізнялися там в сто разів і більше. Мені здається, що таке це якась безпрецедентна історія. Тому що це не, повторюю, це не гроші людини, це те, що виплачується за рахунок сьогодні. А вони, в свою чергу, сподіваються, що вони будуть отримувати гроші, коли будуть на пенсії за рахунок інших, тих, хто буде працювати завтра, післязавтра. От в такій системі не може бути така різниця.
Ви зараз говорите саме про накопичувальну систему, яка і обговорюється в інтернеті активно, що в двадцять шостому році хочуть її запроваджити. Як ви вважаєте, чи змінить все-таки вона пенсійну систему в Україні?
Дивіться, її треба точно запроваджувати, але вона не зміниться автоматично. Це просто буде система для людей, які готові відкладати додатково, або їхній роботодавець, щоб вони змогли врешті-решт вийти на додаткове пенсійне забезпечення. Але вона не відміняє собою цей солідарний рівень і не зможе відмінити його.
Чи є підстави для запровадження такої системи, чи взагалі вона можлива бути в нас в Україні?
Ну, звичайно, можливо, а що неможливо. Це просто нічого складного в ній немає. Це людина, коли працює, або роботодавець за неї, або сама людина частину своїх коштів не отримує сьогодні, а відкладає собі на майбутнє. Чого вона неможлива? Можливо. Тут, звичайно, є проблеми з довірою людей до фінансової системи, до гривні і так далі. Але все одно це рано чи пізно треба е, вводити і організовувати.
Тобто вона покращить ситуацію з пенсіями в Україні? Однозначно.
Вона покращить ситуацію з пенсіями, але вона не покращить її сьогодні на завтра, і вона не покращить її для всіх. Це просто правильний крок для правильної системи і для майбутніх поколінь.
Добре, дякую вам велике за такий коментар.
Дякую дуже вам.
Як саме здійснюється нарахування, що таке спецпенсії і які категорії громадян можуть їх отримувати? Про це ми поговоримо з начальницею управління соціального забезпечення у Волинської області Людмилою Андросюк. Пані Людмило, стало відомо на днях, що найбільша пенсія в Україні сягає зараз майже чотириста тисяч. Підкажіть, будь ласка, як саме здійснюється нарахування пенсій і чому є така дійсно ну, досить велика різниця в тих пенсіях, коли інші люди отримують там дві тисячі триста, а інші майже чотириста тисяч?
Основним законом, який є підставою для призначення пенсії, це є закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який набрав чинності з першого січня дві тисячі четвертого року. Основна маса пенсіонерів отримують пенсію згідно з нормами цього закону. Ще крім того, на території України діють норми закону про державну службу, про статус народного депутата, про статус суддів, про службу в органах місцевого самоврядування, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування військовослужбовців та деяких інших осіб. Згідно і так далі, згідно з цими нормативними документами проводиться призначення пенсії. Кожна, кожен з цих законів містить норму, за яких умов призначається пенсія, як визначається розмір цієї пенсії і, відповідно, які здійснюються перерахунки відповідно до того чи іншого нормативно-правового акту.
Уряд оприлюднив новину щодо обмеження спеціальних пенсій. Чи можете, будь ласка, розповісти нам, що таке взагалі спеціальні пенсії і які категорії громадян можуть отримувати їх?
Спеціальні пенсії – це особи, я назвала законодавство про статус суддів, про службу в органах місцевого самоврядування, про державну службу, про статус народного депутата, про наукову і науково-технічну діяльність. І, крім того, органи пенсійного фонду здійснюють виконання рішень судів. З першого січня набрала чинності постанова Кабінету міністрів України номер один про порядок виплати пенсій. Ця постанова називається «Про визначення порядку виплати пенсій деяким категоріям осіб у дві тисячі двадцять п'ятому році у період воєнного стану». Ця постанова прийнята на виконання статті сорок шостої Закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І нею передбачено, що у період дії воєнного стану в двадцять п'ятому році пенсії, і йде перелік нормативно-правових до, актів, а саме Митного кодексу, законів України про державну службу, про прокуратуру, знову повторююся, про статус народного депутата України, про Національний банк, про Кабінет міністрів і так далі, з урахуванням надбавок, підвищень, додаткової пенсії, цільової грошової допомоги, пенсії за особливі заслуги перед Україною, індексацій та інших доплат до пенсій, встановлених законодавством, розмір яких перевищує десять розмірів прожиткового мінімуму. На виконання норм закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік та постанови Кабінету міністрів України номер один про визначення порядку виплати пенсій деяким категоріям осіб у дві тисячі двадцять п'ятому році, розмір пенсій, призначених за спеціальними законами, а це Митний кодекс, закон про державну службу, про прокуратуру, про статус народного депутата і так далі, якщо перевищує суму десять прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, на сьогодні прожитковий мінімум дві тисячі триста десять, дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Якщо розмір пенсії перевищує двадцять три тисячі шістсот десять, то далі застосовуються відповідні коефіцієнти е, і проводиться виплата пенсій.
Тобто, я так розумію, буде здійснюватися певний перерахунок пенсії, якщо у людини вона надто висока.
Не перерахунок, здійснюється виплата цієї призначеної пенсії у тих сумах, які передбачає постанова Кабінету міністрів номер один. Ця постанова не застосовується до е, закону України про статус суддів.
Людмила Миколаївна, оскільки ви є представником Пенсійного фонду Волинської області, підкажіть, будь ласка, чи можете нам так по секрету сказати, яка є зараз найменша пенсія у Волинській області і найбільша?
Відповідно до законодавства, розмір пенсії не може бути меншим, ніж прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Отже, розмір пенсії не може бути меншим, ніж дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Максимальний розмір пенсії, визначений законодавством, становить двадцять три тисячі шістсот десять. Якщо говорити про Розміри пенсії середні, які у нас сьогодні склалися на перше січня по Волинській області, то середній розмір пенсії по області становить п'ять тисяч дев'яносто гривень. Кількість пенсіонерів, які ми обслуговуємо, це двісті п'ятдесят вісім тисяч. Е, якщо говорити по градаційній, е, ну, пенсії за віком, наприклад, у нас становлять середній розмір чотири тисячі сімсот тридцять п'ять. Е, за вислугу років одинадцять тисяч триста шістдесят вісім. По закону про пенсійне забезпечення військовослужбовців середній розмір пенсії становить дванадцять тисяч сімсот сімдесят дві гривні. А довічне утримання суддів становить середній розмір дев'яносто чотири тисячі гривень.
Таке питання, чи є у пенсійному фонді взагалі план щодо зменшення розриву між високими та найнижчими пенсіями?
Ну, напевно, прийнятий, прийнята постанова Кабінету міністрів України від третього січня цього року на виконання норм статті сорок шостої Закону України про державний бюджет, це є, певно, один із кроків, які, які ну, відповідно зменшують розрив між виплатами цих пенсій.
Чи почалися вже впровадження цих критерій, чи стали люди вже менше отримувати?
Виплата пенсій на січень поточного року уже здійснення, здійснена з урахуванням норм цієї постанови. Отже, ті пенсіонери, які отримували пенсію більше, ніж двадцять три тисячі шістсот десять, в січні місяці отримали значно менші суми, ніж були раніше їм до виплати у грудні місяці, наприклад, двадцять четвертого року. Ця постанова не застосовується до, ще раз кажу, до закону України про е, статус суддів та не застосовується до осіб, які брали участь в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції та е, беруть безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони України.
Лю... Людмила Миколаївна, і так наостанок, підскажіть, скільки взагалі таких пенсіонерів по Волинській області?
Е, по Волинській області триста п'ятдесят таких пенсіонерів.
Дякую, що доєдналися сьогодні до нас і розповіли про всі нюанси.